Протестувала я вже той новий спосіб збільшення губ на 2 мл. Ну, так, я скажу, не супер. Сьогодні покажу свій спосіб, а ви в кінці напишіть, помітно результат чи ні. Трошечки прибиваємо губки тоном. Далі я беру нюдовий олівчик. У мене ось такий він коричнево-розуватий, але розовинка не сильна. І починаємо малювати знизу вгору. Проходимо галочку. Звичайно, заходимо на білий контур. Знизу теж опускаємо. Наступний етап: ми трошки підтушуємо наші губки. Наступний етап: я беру олівець вже більше як тінь. І дублюємо галочку. І, як завжди, підтушуємо все знизу. І ще, що мені дуже подобається робити, це я тут ставлю олівчик. Легко просто його вириваю тут. Оп. Як по мені, вже такі губки пухкенькі. Я візьму таку помадку. Тут, в принципі, не важливо. Ви можете взяти тінт, що завгодно. Мені треба пензлик. Наступний етап — це блиск. Сяючі, блискучі блиски роблять наші губки більшими, ніж просто матові. Як по мені, непогано. Але в цьому способі ми знову використаємо консилер. Не будемо вже замальовувати кутики, а ми зробимо ось так. А ось такий вийшов результат. Оцініть, чи візуально збільшились губи, чи ні. Скажу тільки, що тут не використовувалися різні блиски, які дійсно збільшують губи тим, що вони печуть.